Доброго дня! Хоча триває літо, все одно ми шукаємо спеціальності і університети, де навчатися в Словаччині. Нова спеціальність на нашому ютуб-каналі – автомобільне виробництво або автомобільне інженірство. Щодо цієї спеціальності, Словаччина – це п'ять великих автомобільних гігантів, і це країна, яка е, виробляє найбільшу кількість автомобілів на душу населення в світі. Це галузь, яка на вісімдесят п'ять відсотків працює на експорт, там задіяно більше двохсот тисяч людей. Отже, така спеціальність має перспективи працевлаштування. На що звернути увагу? Братиславський технічний університет має факультет машинобудування і таку спеціальність автомобільне виробництво. Кошицький технічний університет має два факультети: факультет машинобудування і факультет промислових технологій в місті Пряшів, де є ця спеціальність. Є відголоски цієї спеціальності в університеті в Жиліні і є в сільськогосподарському університеті в Нітрі. Дивіться за деталями наше відео. В опису під відео є посилання на факультети, спеціальності. Вивчайте, досліджуйтесь, записуйтесь на консультацію. Канал Education Omelchenko про нові і нові спеціальності в Словаччині.